Доброго дня, дорогі наші! Перший серпневий тиждень позаду. Сподіваюся, що окрім африканської спеки, він все-таки приніс вам багато приємних хвилин. Особливо тим, хто увійшов у новий рік життя чи відзначив іншу радісну подію. Отже, ми запрошуємо зручніше вмоститися біля екранів телевізорів і провести цей час разом з програмою «Вітаємо піснею». До речі, глядачі нас запевняють, що вона несе в собі дуже позитивну енергію. Мешкає в Ужгороді жінка, життєвій енергії якої, працездатності та оптимізму можна лише позаздрити. А якщо скласти докупи усе зроблене нею, усі добрі справи та професійні здобутки, то навіть важко повірити, що йдеться про одне людське життя. Ірина Михайлівна Скучка – герой соціалістичної праці, колишній депутат Верховної Ради Радянського Союзу трьох скликань поспіль, знана на Закарпатті та за його межами як громадський діяч, нині член обласної ради ветеранів, а ще просто жінка, працьовита і наполеглива, з усіма земними радощами та печалями. Мама, бабуся, прабабуся. шостого серпня Ірина Михайлівна відсвяткувала чудову дату – своє сімдесятип'ятиріччя. З проханням привітати ювілярку через програму «Вітаємо піснею» звернулися члени обласної ради організації ветеранів України. Ми глибоко поважаємо та шануємо ювілярку, йдеться у вітальній листівці. Тому щиро бажаємо Ірині Михайлівні міцного здоров'я, родинного тепла, особистого щастя, якнайбільше радості та впевненості у завтрашньому дні. Ваш ювілей не тільки ваше свято. Радіють ваші рідні й друзі теж. Хай Бог пошле іще років багато. Здоров'я, щастя, радощів без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втома золотим рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося. Сто років будьте в мудрості і силі, і добре серце хай не скориться рокам. Кому подаровані наші перші слова та посмішки? Хто навчає нас ходити та почуватися впевнено? Хто завжди поруч, уважно спостерігаючи за кожним кроком, за кожною думкою, підставляє свої долоні, коли падаємо, розправляє крила, коли дивимося у небо. Мама, матуся, матінка.
Найдорожча, найрідніша. дев'яте серпня був особливим днем для чудової мами та дорогої бабусі Ольги Володимирівни Суботіної, яка мешкає в Ужгороді. У цей день вона відзначила ювілей. На її календарі засяяло золотих п'ятдесят. І сьогодні звучать найкращі слова та побажання для неї, берегині роду та натхненниці, порадниці і помічниці, чудової людини, мами, дружини, жінки з великої літери. Шановна пані Ольго, з чудовою датою вас вітають люблячий чоловік, діти, похресник, онук Марк, рідні та друзі. Від усієї душі вони бажають, щоб ваше золоте серце ніколи не знало болю, а вашої доброти, людяності та молодечого запалу ще довго вистачило на близьких вам людей. Нехай любов та щирість, якими ви щедро ділитеся з оточуючими, повертаються до вас сторицею. Тож, найдорожча наша мамочко, зі святом вітають вас діти. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам ніколи, мамо, спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи. І до сотні років ви для нас жили. Наступне вітання теж стосується шановної Ольги Володимирівни. Такий же багатий на події випав для неї цей тиждень. тридцять років подружнього життя чи маленький відрізок часу, щоб навчитися по-справжньому цінувати одне одного, набути життєвої мудрості і вміло будувати гармонійні родинні стосунки. Через тридцять років сімейного єднання починаєш розуміти свою половинку з одного напівпогляду чи слова. Уже й недоліків не помічаєш і прощаєш набагато легше. І мрієш разом якось змістовніше. Недарма у народному календарі тридцята річниця весілля запозичила назву у коштовного каменю і зветься Перлинною. шостого серпня його відзначили Віктор та Ольга Суботіни. Як і колись, цю щасливу подію з ними розділили рідні та близькі, друзі та колеги. Але найбільшим дарунком і винагородою за всі ці роки любові та випробувань були щирі та радісні посмішки дітей та онука. Нині молодят із перлинним весіллям вітають діти, похресник, онук Марк, рідні та друзі. Всі пишаються вами, бо ви найкращі у світі батьки, які для них є взірцем сімейних стосунків.
Адже такі різні і водночас схожі, ви чудово доповнюєте одне одного, підтримуєте і розумієте у труднощах і в радості. Тож, дорогі наші, йдеться у привітанні, бажаємо вам міцного здоров'я, якого ні за які гроші не купити, родинного тепла, яке нічим не замінити, шани людської, яку не кожен може заслужити, і затишку у домі, де любо так жити. Щасливі будьте і бадьорі, не знайте горя, сліз і бід. Хай ваша теплота, любов і ласка єднають нас і зміцнюють наш рід. Бажаємо ласки, добра і тепла. Хай будуть достаток і добрі діла, любові, радості, щастя без краю, усього найкращого щиро бажаєм. Кажуть, що земля, на якій ми народились та виросли, має неабиякий вплив на формування нашого характеру. Тож і мальовнича Міжгірщина щедро вділила своєї неповторної краси для Мар'яни Миколаївни Добуш. Ще маленькою дівчинкою вона заслухувалася пташиним щебетом, таємничим гомоном лісу та радісним співом гірських джерел. А сьогодні щедро передає дітворі, народжену колись у серці, музику любові. Днями ця чудова жінка із окриленою душою та вогником в очах відзначила своє сорокаріччя. Нині за святковим столом у рідному Пилипці ювілярку знову віншує велика і дружна родина. І до всіх подарунків та побажань, які ви вже отримали і ще отримуєте, Мар'яно Миколаївно, ми додаємо ще одне. Привітання від двоюрідної сестри Наталки Саськи, її чоловіка Леоніда та сина Анатолія із села Ростока. Якби ви чули, як захоплено вона розповідала нам про вашу невгамовну вдачу, внутрішню красу і надзвичайну гостинність. Наталя наголосила, що не лише її сім'я, але вся родина ставиться до вас із любов'ю та повагою, віддаючи належне вашій мудрості, працьовитості, душевності. Всі вдячні вам за те, що так старанно плекаєте і оберігаєте сімейні стосунки і традиції, тримаючи завжди відчиненими для рідних двері батьківського обійстя. Тож, шановна ювілярко, вам найщиріші побажання завжди залишатися такою ж молодою, красивою і натхненною. Поваги вам від учнів та колег, задоволення від роботи, любові від дітей. Нехай у вашому серці завжди квітує весна, душа не знає втоми, а очі – сліз. Хіба що від радості. Нехай у вашій оселі завжди панують мир, спокій, затишок та взаєморозуміння. Божої ласки вам та неминущого щастя на многії літа.